Після того, як царство духів знову спробувало вторгнутися на острів, їх атаку було зупинено, і вони відступили. Проте щупальце, яке було відірване, почало гнити, і біля нього почали з'являтися кокони з жуками, але це був тільки початок. Із порталів почали вилазити уніформи і захоплювати острів. Це і стало причиною сьогоднішніх подій. Після чого з'явилася організація O.X.R, яка і взяла на себе обов'язок боротися з жуками. Поки вони боролися, Хоуп вирішила дослідити шматок щупальця, після чого вона прийшла до висновку, що все ж таки воно має причетність до цих подій. Пізніше на острові було знайдено дивну аномалію. Дослідивши її, ми зрозуміли, що це точка доступу жуків на острів. Можна сказати, що сюжетна лінія Fortnite останнім часом була дещо нудною. Однак із найсвіжішим оновленням Fortnite знову серйозно береться за свою історію. І це все веде нас до фінального плану нашої команди для острова шостої глави під назвою Облога Царства Духів. Суть цього плану якимось чином успішно потрапити до Царства Духів, протистояти темній присутності, а потім повернутися на острів з уламком нульової точки в руках. Тоді ми зможемо надійно його зберегти всередині сховища нульової точки, портал до якого знаходиться десь на острові. Цей план облоги Царства Духів стане сюжетом фінального івенту цього сезону. Він завершить шосту главу і якимось чином приведе нас до одномісячного сезону Сімпсонів, що відбудеться у листопаді. І якщо хтось із вас цікавиться, ця подія у Царстві Духів буде повноцінним івентом, а не покатушками туди і назад за 5 хвилин. Також цього сезону відбудеться ще один івент, ще до фіналу, 27 вересня. Він стосуватиметься Моноліту, і це буде концерт Daft Punk разом з Вікендом. Звичайно, цей концерт ймовірно не матиме великої кількості лору, але після івенту Моноліт залишиться і покриється дивним узором. Тому, можливо, він ще відіграє якусь роль. У останньому сюжетному квесті ми знайшли портал, яким комахи потрапляють із царства духів на острів. Хоуп подумала, що, можливо, ми могли б використати цей портал як ефективний спосіб потрапити всередину царства духів. Але цього все одно недостатньо, адже Хоуп потрібно знайти надзвичайно ефективний шлях усередину. Адже хто знає, що може нас чекати по той бік. Хоуп справді не може провалити цей план, він має бути ідеальним. І в нових сюжетних квестах ми отримаємо ще більше цікавих зачіпок щодо її плану. Перш за все, сама Хоуп наказує нам знищити кілька гнізд. Потім вона змушує нас розкрити кілька схованок вуликів, щоб знайти сліди енергетичного сліду Оніформ. Після чого виявляється, що показники демонічної енергії зашкалюють. Хоуп наказує нам налаштувати вже встановлені сенсори навколо вулика, щоб ми змогли виявити джерела демонічної енергії. Отримані показники демонічної енергії вказують на дивні яйця навколо цієї точки, які насправді є яйцями королеви жуків із царства духів. Хоуп доручає нам взяти зразки цих яєць і доставити їх їй. Якщо моя теорія правильна, ці яйця — це королівські яйця, відкладені в царстві духів і перенесені сюди. Якщо це правда, ми можемо використати їх енергетичну силу, щоб послабити точку доступу рою на острів. І якщо нам пощастить, ми зможемо якимось чином використати їх для того, щоб потрапити в царство духів. Ого, все стає дуже цікавим. Ці яйця королеви жуків — ключ до входу в царство духів. Це просто неймовірно. Але Хоуп також змушує нас ліквідувати королеву жуків, щоб перевірити свою гіпотезу.
І вона повністю мала рацію. Ці дані допоможуть нам прорватися в царство духів, отже, Хоуп справді хоче діяти рішуче, аби врятувати острів. Загалом, епіки знову серйозно беруться за сюжет, і це все для того, щоб підготувати нас до облоги царства духів, яка завершить шосту главу. Жуки на острові також почали діяти ще активніше. Спершу вони розширилися, а потім захопили Утопія Сіті, перетворивши його на Дістропія Сіті. Але тепер у найсвіжішому оновленні жуки створили новий вулик біля моноліту, практично на тій самій горі. Проте рій не зверху, вони знизу. Жуки створюють нові вулики з кожним оновленням. Вони розширюються, хоч і роблять це дуже хаотично. Також в останньому оновленні з'явилася муха вчений, який збирає зразки жуків та загалом всього острова, перед тим як його буде знищено. Так, саме знищено. Ось як звучить вся його цитата. Я тут, щоб зібрати всі можливі дані перед тим, як їх буде знищено. І здається мені, що муха знає набагато більше, ніж ми. І що, як це невеликий тизер до фінального івенту? Якщо це так, то план вторгнення до царства духів може закінчитися не так гарно, як задумувалося. До речі, про царство духів. Нещодавно з'явився новий скін на ім'я Midnight Thorn, що дуже нагадує нічну розу. Її опис теж говорить: утекла з царства духів. Це дуже цікаво, і я припускаю, що вона стане якимось NPC пізніше цього сезону. Також нещодавно виявили, що гарбузовий граномет тепер має червоний шлейф замість класичного зеленого. Через це багато хто вважає, що цьогорічний Fortnite Nightmares перетвориться на захоплення острова царством духів. Що цілком логічно, якщо свято напряму буде підводити до штурму царства духів. Ще я забув згадати про Хоуп. Уже підтверджено, що вона отримує власні голосові репліки під час івенту. Ми знаємо це тому, що нещодавно змінився бразильський актор озвучення Хоуп, який перед своїм відходом про це заявив. Також було зливи, що ми побачимо новий скін Хоуп, і ймовірно це станеться вже в наступному оновленні. І нарешті останнє, про що потрібно сказати, це OXR. Загін, який відповідає за боротьбу з цією навалою жуків. Їхній генерал Онікс Вінтер. І від початку сезону OXR винищують комах дедалі активніше. Та кілька тижнів тому ми отримали емоцію під назвою Профайлер. Вона показує дошку з фотографіями багатьох попередніх подій, пов'язаних із загадковою особою, яку OXR намагаються визначити. Серед цих подій можна побачити фінал другого розділу, нульову реальність, історію з кубом та інші. І це дуже дивно. Чому OXR почали їх розслідувати? Серйозно, це зовсім не їхня справа. І виглядає це дуже підозріло, адже офіційна мета OXR боротися з навалою жуків. Так чому вони розслідують ці події? Це явно не в їх інтересах. Через це багато хто вважає, що OXR це щось більше, ніж просто загін для знищення жуків. Є навіть теорії, що пізніше цього сезону OXR зрадять нас, як це колись зробила організація Уявний порядок. А загалом ми поки що нічого не знаємо. Це лише припущення, проте дуже дивно, що OXR так глибоко копаються в цих справах. Отже, зараз у сюжетній лінії Fortnite відбувається багато чого цікавого. Якщо хочете більше такого контенту про сюжет, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. А ще можете приєднатися до мого Discord серверу та Telegram каналу. Посилання на них буде в описі під відео. Ну а на цьому у мене все. До зустрічі!